Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт! Сьогодні зі мною той Андрій, який нам не каже привіт.
Да.
Да. <laughs> Так, Андрій, ми сьогодні будемо показувати людям Донфенг чотириста чотири G два. Мабуть, один із найкращих наших тракторів, які сьогодні у нас є в наявності. Ти погоджуєшся чи ні?
Ну, він вважається чотириста четвертим G два, це є делюксом вважається. В ньому все, що є, все, що лишнє в ньому нема, але в до, до, все, все в ньому є.
Правда? Все, що треба, все в ньому є. І ще й до того всього воно все є дуже якісне.
Ну, нема, по гарантіях він у мене лідірує добре. Я би його днем і ночі продавав би, і ніхто б, ніхто не звертається.
І роботи б не мав би, правда?
Не мав би.
Тільки мене б тут знімав би, правда?
<laughs>
<laughs> Ну і добре, давай тоді, добре, що він у нас є, і ми його покажемо. Дивіться, він до нас прийшов у дві тисячі двадцять четвертому році, а вироблений у нас був, от Андрій мені показував, листопад дві тисячі двадцять третього року.
Зразу, зразу покажемо, щоб люди не казали нічого.
Покажи, Андрій, зразу. Да.
От показую. одинадцятий місяць двадцять третього. Три місяці морем, і плюс Польща тримає їх, то в двадцять четвертому от тільки прийшли свіжі, свіжа партія.
Так. Ну, слава Богу, прийшли, ми люди терплячі, і нічого страшного, що ми їх трішки почекали. Значить так, сорок кінських сил, чотири циліндри, повноприводний, з реверсом. Ну і далі, як кажуть, по частинках. Вага цього трактора тисяча вісімсот кілограм. Він у нас іде тільки на такій широкій резині. Маємо грузи спереду, шість грузів по двадцять кілограм, задні колеса у нас грузів не мають. Розмір резини у нас іде сім і п'ять на шістнадцять і, Андрій, тут дванадцять і чотири на двадцять чотири.
Покажемо тако.
Великі колеса, гарна резина, високий рельєф. І ще скажемо, давай про колію. Колія цієї сороківки, е, якщо взяти по центрах, буде метр двадцять, якщо взяти вже, як кажуть, по краях, то, звичайно, буде більше.
По краях буде більше.
Я думаю, навіть метр тридцять, якщо взяти по п'ять сантиметрів ще по...
Е, в районі метр двадцять вісім, метр тридцять один, як вже там вже поставлено. Але по центру стандарту метр двадцять, метр двадцять один і всіх.
Угу.
Стандартно йде одинаково.
Ну, гарна база, гарний метал, гарні передні мости. Ми їх міряли, Андрій. Він, мабуть, в таких самих буде розмірах, як і ми робили заміри цих, цих мостів. Чи тут вже щось змінено?
Е, кожний трактор на сьогоднішній день, як читають люди, там, хто знімає відео, е, що кажуть, що Донфен сорок добротна сороковка, його база і його двигун.
Угу.
Нема нічого лишнього.
Нема нічого лишнього, давай ми зараз в цьому переконаємося. Подивимося, що у нас під капотом.
Так, акумулятор в нас тут, як не дивно, вісімдесятка. Правда, Андрій?
Да, показую вісімдесятка, щоб то люди бачили.
Показуй. Угу. Є в нас зразу спереду гідравлічний бачок, є в нас радіатор. Радіатор на десять літрів, залита в нас охолоджуюча рідина. Заводська, Андрій?
Ні, зараз тут вода, бо треба два-три рази водичку поміняти, тоді заливаємо тосол.
А, не. Ага. Просто звичайна вода. Не приходить, не, при, не прийшло воно з заводу до нас з охолоджуючою.
Зараз покажу. Ні, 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 з заводом не прийшло.
Зрозуміло, бачиш. Е, далі є в нас два насоси на гідравліку, е, навіски на гідравліку руля. Гідравлічна ванна у нас одна суцільна.
Одна.
Донфенги мають таку особливість, ми про це знову нагадуємо. Маємо ми фільтр для е, гідравліки навіски, так?
Ну, гідравлік навіски.
Е, і маса в нас теж заводиться ось з цієї сторони, з боку ось червоний.
Да, одна з Донфена, що зроблена маса добротно, вона йде закрита, вона йде в пластику, вона не стоїть під капотом, вона стоїть збоку.
Угу. Угу. Збоку, що не треба капот відкривати, правда?
Непогано служить.
Е, так, тепер з цієї сторони у нас є е, три фільтри. Тонкої очистки, грубої очистки і масляний. Е, повітряний фільтр у нас захований в цьому бачку, ось є контейнер для пилу. Е, бак для дизтоплива в нас на двадцять п'ять двадцять сім літрів. Ось е, така, такий самий, як і у всіх Донфенгах, є так само цей матеріал, який ну, тепловідштовхувач, щоб не нагрівався бак від мотору. І мотор у нас зет ен чотириста дев'яносто. Андрій, чому не ка ем? Це, це той самий ка ем чи це інший?
Ні, все підходить, все підходить одинаково на ка ем, що це тільки Донфен маркирує своє так, щоб не так, як всі. Вони він зетку зробив за N і все.
Угу.
Але все підходить майже від ка ем.
Ем, д, д, ти маєш на увазі, як ремонтувати чи...
По, да, по поршневій, по тому всьому воно може підходити.
Ага, те, що, те, що таке розхідне, да?
ка ем-овське, да. Е, колінвал підходить, по поршневій підходить, бо люди звертаються, тож, ну, працюємо вже ж не перший рік з ними, то знаємо.
Ага. Угу.
Ну, мало хто до нас звертається по них, але все рівно звертаються, як би не казати.
<laughs> Ну да, ми тільки що говорили, що ти не маєш з ними роботи. <laughs>
Ні-ні, ну люди, які експлуатують, наприклад, п'ять-десять років, е, цей Донфен на ринку тільки обліцовка, от, наприклад, замінюється, але він ж на ринку вже давно.
Угу. Але він завжди був з тим зет ен чотириста дев'яносто, да?
Да, він завжди був з Зеном чотириста.
Це, це не, не, не новизна.
Да.
Ну, ось є чотири виходи до чотирьох форсуночок, так як він чотирьохциліндровий. Ну, в принципі, Андрій, що ми ще тут? Прокоментували все гар... дуже гарно, воно все таке добротне.
Да.
От подивіться, як воно все розташовано, вмонтовано, все так, все видно, доступ, доступ гарний, електрик, електрика, все, все в такій гарно, в гарній такій ізоляції.
Ні, в Донфен... Донфена збірка хороша.
Е, ну...
Так, мости його, сороковочні, все добротно.
Угу.
Тут кліренс теж високий.
Угу. Високий кліренс.
Мости, мости, мости теж його. Ну, кор-, добротна сороковка.
Угу. Добротна сороковка. Значить так, йдемо тоді до навіски. Навіска.
Навіска в нас з грубого, дуже грубого металу. Ось, подивіться, ну там сантиметрів, я думаю, до двох сантиметрів йде товщина цього металу. На цю навіску ми можемо цепляти, так як це сороковка, сімсот вісімдесят кілограм, сімсот п'ятдесят — сімсот вісімдесят. Є в нас два гідравлічні виходи, але е, вони є в нас тут залежні. Ми працюємо або на навісному обладнанні, яке цепляємо до навіски, або на, на навісному обладнанні, яке цепляємо до гідравлічних виходів. Е, зашито від місця водія, все гарно так, все закрито, нічого попадати до е, тракториста не буде. Ну, мости грубі, надійні. Е, примусової гідравліки тут немає, всі, звичайно, просять про це, але ви знаєте, що ми альтернативу вам можемо вже запропонувати. Вчора я вам про це показувала, правда? Е, в принципі, Андрій, що, що тут ти скажеш по цій навісці?
Тако. Ще скажу від себе, дуже добре зроблена проводка, люди не жаліються, бачите, mm-hmm все пофасовано, це тільки в Донфена так.
Так. Угу. Угу.
Отут ззаді нас стоять кабіни вже під нього навіть. За- зашили вони дуже добре його.
Угу. Так.
Зашито добре.
Угу.
Тут навіть для достановки кабіни це дуже добре.
Угу.
За, буквально за півдня її встановлюють цю кабіну.
Остана, остана.
Ось.
Ну і ви знаєте, що ми й привозили Донфенги з їхніми заводськими кабінами, і були і сороковки, так, Андрій же ж?
Є, є і сороковки, і двадцять четверки.
І двадцять четвірки, їхні заводські кабіни теж дуже гарні, теж людям дуже подобаються. Але ми, звичайно, хвалимо ці кабіни, тому що вони у нас не гірші і проблем з їхнім монтуванням теж немає. Ну, е, та, так, у нас тут з навіскою і показуємо, що нам, нам пропонується для місця водія. Рівна підлога, педалі в нас ідуть, зразу вам кажу, ідуть знизу. Місця достатньо. Тут є якась невеличка така ступінька, але вона закрита резиновим ковриком.
Так. Зразу покажу, чого Донфена піднята сідушка. Всі дають запитання.
Угу.
Місце оператора, якщо видно, то оператор бачить буквально все.
Так.
Даже я буду я буду стояти навіть от, ну, біля самих грузів, і мене будуть бачити навіть, в чому я взутий, як вони кажуть.
Дуже. Я все бачу. Так. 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 Так.
Так що місце оператора дуже високо підняте.
Так.
Донфен за це дбає, бачите, зад піднятий. Його місце оператора підняли за счет там пластин.
Угу. Угу.
І дуже високо сидиш, і дуже багато далеко бачиш.
Все, все видно, мене всі бачать. Дійсно, огляд дуже, дуже хороший, нічого мені не заважає, це, це класно. Так, дивіться, реверс у мене, мені дуже подобається, що в Донфенга теж реверс іде біля руля. Не ось тут, не ось тут, а от біля руля це дуже зручно. Ось в мене під лівою рукою реверс. З правої руки у мене йде коробка передач, і з лівої е, сторони у мене йде повишена і понижена. В Принципі, як для мене, це найкраще розташування усіх ну, ричагів. Тому що коли воно йде з однієї сторони і тут, і тут, якось, мені здається, це не так є зручно. А коли от ти можеш різ, з різних сторін двома руками собі тут відрегульовувати, мені здається, що це дуже класно. Вал відбору потужності у мене теж з лівої руки. Він у нас на дві швидкості можна переключати, п'ятсот сорок тисяч оборотів. Гідр... Ручний газ у мене з правої сторони, ручний тормоз з правої сторони і на навіску, підняття, опускання навіски рычаг теж з правої сторони.
Так.
Так само ми можемо заблокувати, задні, привести в дію передній міст, заблокувати задні мости. Передній привод ось в мене переключається і блокіровка під ногою в вигляді педалі.
На, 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 на ногою. Бо стоїть тризуб, да.
Не треба, не треба рукою підтягувати, да, в вигляді педалі. Значить так, педалі, я вже казала, йдуть з підлоги. В принципі, все дуже зручно діставати. І мені подобається тут панель. Вона е, лаконічна, проста, але пластик видно, що він є якісний, е, чорного кольору, однотонний, ні з якими вставками, але за рахунок оцих оранжевих ручок воно виглядає дуже стильно і дорого. Андрій, воно виглядає просто дорого. Отак, е, спокійна, така спокійна класика, вона завжди має чим підкупити.
Ну, до речі,
Переключати повороти у нас рычаж таким джойстиком взад-вперед. І так само джойстиком ми можемо переключати дальнє, ближнє освітлення, аварійку.
ну,
Збоку заводимо, збоку ключики для заведення, ну і глушилка ось в мене з цієї.
ну, але, до речі, Донфен, наприклад, на ринку один з тракторів, який тримає свою марку і не, не скидає ні долара.
Угу. Так.
Він за все своє відповідає, як то. Як, як Мерседес відповідає за свої машини, так само Донфен відповідає за свій трактор.
Недаремно, недаремно і ми пишаємося, що ми його привозимо, і пишаємося тим, що в нас вже є ось він, цей трактор саме в наявності. Він у нас є і з кабіною заводською, і без кабіни, і навіть маємо потенційну кабіну, яку можемо на нього поставити. Це проблем теж немає. Е, дивіться, заправляти бак у нас теж через верх, тут є таке віконечко. І нагадаємо, що якщо це сороківка, то має вона дводискове зчеплення. Ось такий у нас сьогодні огляд. Надіюсь, вам було цікаво. Надіюсь, ця пропозиція є саме для вас, тому дзвоніть. Будемо вам розповідати детальніше про ціну, доставку. Пишіть, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!